Radio UA Chicago.
Шановні друзі, усім добрий вечір. Мене звати Іван Сабат, ви на хвилі Radio UA Chicago. І сьогодні на нас завітала чарівна гостя. Її звати Інна Гавриляк. Це є ліцензований брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Добрий вечір.
Доброго вечора, Іване.
Давайте ближче до мікрофончика, сідайте або мікрофончик до себе і розкажіть, що ви, як ви, як у вас зараз робота із нерухомістю просувається. Розкажіть про себе два слова, можливо, хтось зараз нас слухає, хто якраз шукає, де купити чи продати нерухомість.
Дуже дякую. Ще раз доброго вечора усім. Я є ліцензований брокер в штаті Ілліной, а також акредитований спеціаліст з купівлі і також із продажу нерухомості. Так як розпочинається новий рік, найважливіше підготуватися чи до купівлі, чи до продажу вашої нерухомості. І сьогодні ми з Іваном коротко поговоримо. Ми поговоримо, як підготуватися до продажу вашої нерухомості, як до купівлі, як все, що потрібно вам, щоб успішно знайти будинок вашої мрії.
Ага, тобто ви допомагаєте людям в чому? В пошуку будинку чи як? Ну, кажіть, мені цікаво.
Так, я допомагаю із пошуком, із купівлею нерухомості, із продажем нерухомості, інвестуванням.
Тобто це мається на увазі документи, це все.
Це йде повністю, я є ліцензований ріелтор, я веду повністю всю транзакцію. На початку, звичайно, я допомагаю із пошуком, я допомагаю, є певний процес моєї роботи. Я також моя робота подивитися все по будинку.
Угу.
Також є додаткові документи, які я буду надавати клієнтові. То якщо ви не проти, то розпочинаємо, правильно?
Я якраз так хотів поцікавитися, то, можливо, хтось нас слухає, якраз актуальна інформація відносно купівлі чи продажу нерухомості, де вас можна знайти, можливо, до вас завітати десь у офіс чи в соцмережах. Розкажіть, будь ласка, максимально, як з вами сконтактувати.
Дуже дякую. Отже, сьогодні ми поговоримо коротко, але якщо у вас будуть запитання, у нашій компанії є багато офісів, 26 у різних містах штату Ілліной, і я буду рада з вами зустрітися у тому, який найзручніший для вас. Це може бути Шамбург, це може бути Берінтон, Алганквін, Дженіва, Нейпервіл. Практично усюди у нас є офіси. Ви можете зайти на мою сторінку або на Інстаграм, або на Фейсбуку і на Гавриляк Real Estate Broker. І також там є QR-код спеціальний, ви можете просканувати і під'єднатися до системи, і я можу додати вас, щоб ви розпочали пошук нерухомості. Але, звичайно, найважливішим є те підготуватися. Так як є новий рік, і, напевно, ви багато чули, що потрібно, якщо все залежить від того, чи ви працюєте самі на себе, чи ви працюєте на W2 форму. Якщо ви працюєте самі на себе, пам'ятайте, що той, хто буде робити вам фінансування, фінансист, вони будуть дивитися не на дохід, який ви заробили на gross, тобто на брутто, а будуть дивитися на чисто дохід. І це є найважливішим. І якщо ви не знаєте, як правильно це зробити, будь ласка, телефонуйте.
Ми проведемо консультацію, консультація безкоштовна. Я вам все покажу, як підготуватися, як відбувається пошук житла. Я вам розповім про все, наприклад, чи це котедж, чи це будинок, які додаткові fee можуть бути, як вирахувати приблизно місячний платіж. Звичайно, місячний платіж вам прорахує фінансист більш детально. Я працюю з командою адвокатів, фінансистів, які вам з цим допоможуть. На рахунок транзакції, як відбувається купівля житла, а я веду її з вами від самого початку до самого кінця, до закриття. І, звичайно, я завжди для вас є, навіть після закриття транзакцій, якщо у вас будуть якісь запитання. Ось в основному при купівлі житла пам'ятайте, що вам потрібен лист від фінансиста, а що ви кваліфікуєтесь на ту чи певну суму. Але моя завжди порада людям, коли ви перед тим, як ви підете до фінансиста, будь ласка, зверніться, рада, я вам зі всім допоможу. І я вам підкажу, тому що коли ви йдете до фінансиста, це би було би добре, щоб ви вже знали, що ви приблизно шукаєте, тому що є різні пропорції калькулювання, наприклад, чи це є котедж, чи там будуть додаткові fee, така як асоціація, податки, ще може бути щось інше. І це все вплине на правильне прорахування місячного платежу, тому що фінансист буде вираховувати, на який максимальний платіж ви можете кваліфікуватися. Ось, є певні умови. Якщо ви працюєте самі на себе, вони можуть брати до уваги податки за, наприклад, 24-й, також за 23-й рік. Можливо, хтось працював в одній сфері діяльності вже 5 років, можливо, у вас інша ситуація, і до уваги візьмуться лише податки за останній рік, 2024. Тобто є дуже багато різних нюансів. Можливо, ви також працювали чи в construction, чи в траковій галузі діяльності. Можливо, у вас є якийсь equipment, чи truck, чи трейлер. Це також додасть певний дохід, це називається depreciation. Ось, тобто є дуже багато різних нюансів. І не спішіть, будь ласка, тому що якщо ви вже зробите ваші податки і вони будуть низькі на чисто, є можливість, що ви не будете кваліфікуватися. І щоб цього уникнути, щоб ви успішно придбали житло, будь ласка, звертайтеся, щоб ми вам з цим допомогли.
Тобто, я так розумію, є дуже багато різних таких речей, про які люди можуть і не здогадуватися, коли до вас звертаються. Відповідно, консультація з вами обов'язкова, і я так розумію, вона безкоштовна, людина має можливість до вас звернутися. І ось ви коли давали відповідь, ви казали там про чистий дохід і так далі, і тому подібне. Зараз, якщо не помиляюся, я можу помилятися, йде якраз період, коли люди подають податкові декларації. Я можу помилятися, здається, якраз десь зараз чи починається?
Так, ви праві. Ще з 27 числа вже можна, 27, 30 приблизно вже можна офіційно, тобто вже навіть заплатити.
Ага.
Але вже люди готуються і деякі вже мають призначені консультації з їхніми бухгалтерами і вже починають поступово готуватися.
Ага, а от скажіть, будь ласка, Можливо, хтось зараз хоче купити житло чи продати його, і якраз йде період подавання декларації. Як правильно це зробити? Подати декларацію, а тоді купувати житло? Чи навпаки купити там, чи продати житло, а після цього подавати? Як правильно це все скомпонувати, щоб ну, вигідно було людині?
Дивіться, це залежить від ситуації кожного. Є різні програми, можливо, хтось буде кваліфікуватись на основі попередніх податків, можливо, є різні програми, ви не йдете по податках, а йдете лише суто по statement ах. Тобто є дуже багато різних програм фінансування, щоб отримати кредит на житло. Ось. І частково, так як вже практично не так і багато залишилось, буквально десь тиждень, трошечки більше, що вже можна навіть офіційно подати декларацію. Бізнесові це повинні бути, ну, теоретично офіційно подані до середини березня, а персональні до середини квітня. Але пам'ятайте завжди, що якщо щось, ви можете також офіційно і легально їх відсунути навіть після 15 березня і навіть після 15 квітня.
Угу.
Ось, це все можливо. І якщо ви дійсно настроєні купувати, не спішіть, проконсультуйтесь, що вам все вдалося. Якщо також на рахунок, якщо би ви хотіли продати ваше житло і купити, це також можливо, можна продати ваше житло, і там є певна стратегія. Якщо ми знайдемо вам покупця, який дозволить, наприклад, вам ще пожити у вашому будинку, і за цей час ви можете знайти. Тобто є різні стратегії, з якими я вам можу допомогти, і, можливо, можна і продати, і купити, або можна і одночасно це робити. І продавати, і купувати. Тобто залежить від ситуації кожного. А на рахунок також хотіла додати, якщо би ви хотіли продати вашу нерухомість, це все залежить також і від вашої ситуації. І я буду рада допомогти вам зі стратегією, тому що якщо вам, наприклад, ви спішите і ви хотіли би продати якнайшвидше, ми приготуємо спеціальні стратегії. Якщо у вас не є це нагальна, скажімо, нагальний, що ви хочете продати цю нерухомість відразу, і хочете почекати певний період, щоб підготуватися і отримати топ-долар за неї, також є певні стратегії, я вам з цим допоможу.
А от ви кажете про стратегії. Я розумію, ви спеціаліст і ви все розумієте. От я людина, яка, чесно, нічого не розуміє у даній сфері. От звертаюсь до вас, ви кажете, пропоную стратегію. Чи можете ви хоча б приблизно якось загально? Я розумію, що кожна людина, це все індивідуально вирішується. Ну хоча б найузагальненішу стратегію, чи можете ви хоча б навести приклад? От людина хоче, ну, продати, чи там, ну, хай буде продати нерухомість. В чому може якраз заключатися ця стратегія? Що це, якщо можна конкретно, можете хоча б приблизно розказати, розповісти, що це таке за ця стратегія?
Звичайно. Обов'язково. Звичайно, це все залежить від вашого будинку, чи це будинок, котедж, чи квартира.
Для того, звичайно, ми призначимо консультацію. Все залежить від самого будинку, в якому він стані.
Та, ми це розуміємо. <laughs>
Моя робота також, якщо потрібен stager, тобто людина, яка допоможе нам правильно все організувати в будинку, щоб він виглядав, скажімо, ідеально, можливо, потрібно десь переробити частково відносно ремонт, перемалювати кімнати, також підробити підлогу. Тобто все потрібно, все залежить від кондицій самого будинку. І правильно його підготувати, і на це ми будемо дивитись. Важко, звичайно, зараз сказати. Наприклад, я, Іване, прийшла до вас, ви мені кажете, звичайно, будемо дивитися, в якому стані ваш будинок.
От так, уявіть собі.
Якщо потрібно щось ще доробити, звичайно, якщо у вас є така можливість щось підробити, щоб він виглядав, скажімо, майже на відмінно.
Угу.
Можливо, там потрібне глибоке прибирання, щоб він виглядав ідеально. Можливо, є такі будинки, які не мають, скажімо, глобальних оновлень, але він ідеально доглянутий, чистий, і це також може спрацювати для покупця. Звичайно, як люди дивляться, продається будинок, ну, це життя і в кожного по-різному, але як він доглянутий, чистенький, звичайно, люди захочуть в такому будинку жити. Тобто все будемо дивитися від стану, робити
Тобто навіть оце ремонти, прибирання, доведення до якогось хорошого, гарного стану, це є ага, розташування меблів, це є теж одні із елементів цієї стратегії, яку ви маєте можливість запропонувати.
так, розташування меблів, все. Абсолютно.
Тобто, що ще можна, наприклад, от людина може покращити в теорії, щоб, як ви кажете, топ-долар отримати за своє житло?
Звичайно, не тільки всередині, а також і зовні грає роль. Наприклад, якщо це будинок, як ми кажемо, цей curb appeal, як він виглядає. Наприклад, якщо там є кущі, красиво, їх потрібно підстригти, траву, все також підчистити і ззовні, щоб воно виглядало презентабельно.
Добре, я розумію.
Ось.
От якщо людина до вас звертається і ви надали список речей, які потрібно зробити, а людина така: "Ну, а я де це візьму, де я майстрів знайду?"
Угу.
Чи є можливість, скажімо, ви кажете: "Знаю, є такі люди", чи як, які все зроблять, як це все відбувається?
Ну, дивіться, а це все залежить також і від можливостей, і від бюджету кожної людини. Ну, всяке буває різна ситуація. Можливо, хтось, ну, не може цього виконати. Значить, ми будемо старатися іншими шляхами, щоб представити цей будинок якнайкраще.
Угу. Ага, тобто,
Ось, тобто будуть представлені, наприклад, різні речі з моєї сторони, що я можу підказати, зробити. Скажімо, з косметичної, з кондиції, що ми можемо зробити. Але це залежить від людини, ну нікого ми не можемо заставити.
та я розумію.
Будемо тоді старатись виходити з ситуації по-іншому якось.
Ну і плюс, окрім косметичного якогось оформлення, ви, напевно, ще доводите до ладу і всю документацію на будинки.
О, звичайно.
Тобто такого плану, щоб людина не хвилювалася, що я там підпишу, чи я там мені прийдеться читати чотири томи якихось документів.
Тобто ви усе це теж фіксуєте, перевіряєте, чи там законна, скажімо, власність, чи будинок не в кредиті, чи там навпаки, чи ще якесь там якісь підводні камені ви шукаєте, щоб не вийшло теж якихось незручностей. Я так правильно розумію?
Та на початку, перед тим, як хтось, наприклад, хотів би продати будинок, ми зустрічаємося. При консультації я надаю всі документи. Звичайно, ми підписуємо контракт з нашою агенцією нерухомості, що ми маємо право на продаж. Також від продавця є спеціальний документ, який називається Disclosures, який продавець повинен заповнити там все, і він заповняє все, чи він знає, чи є якісь дефекти в будинку, чи немає. І ці документи, звичайно, ми додаємо до системи, щоб вже майбутній покупець бачив, чи з тим будинком все так, чи не так. Ми впливу на це не маємо, це вже йде суто від продавця. Звичайно, буде кілька інших документацій. Щоб продати, я роблю спеціальну презентацію, я показую продавцю в спеціальному калькуляторі, наприклад, залежно від того, чи він ще має кредит, які в нього будуть витрати, чи на перепис права власності також. Вони, тому що будуть ще податки, які продавець буде платити покупцю. Тобто це все ми обговоримо при консультації. Ось я надам спеціальний калькулятор, такий net sheet, що приблизно залишиться для продавця. Ось. Також на рахунок цього всього, з моєї сторони, звичайно, це буде маркетинг, представлення фотографії, відео, можливо, це фотографії з дрона.
Угу.
Ну, тобто все маркетинг, звичайно, це все на мені. І так, як я казала, при консультації кожному продавцю, клієнту розповідаю все про документи. І також ще важливим моментом є те, якщо би ви хотіли продати, наша компанія агенції, наша агенція нерухомості, у нас є також title services. Тобто, коли вам не потрібно вже шукати або вашому адвокатову компанію, де закрити транзакції, де все переписати право власності. У нас в нашій агенції є всі відділи, які вам потрібні для успішного продажі нерухомості.
Тобто людина, яка звертається до вас, в випадку, там, якщо ми тепер говорили по продажу нерухомості там, чи купівлі, ви надаєте абсолютно усі консультації, усе підказки, тому що я наскільки розумію, ви як спеціаліст, ви вже знаєте, куди дивитися. Тобто ви вже знаєте, зайшовши в той чи інший будинок, знаєте, на що звернути увагу і що потрібно в першу чергу там чи перевірити, чи з косметичної точки зору, чи з документальної точки зору. Відповідно, є такі моменти, про які, мені здається, людина може навіть не здогадуватися, що туди потрібно звертати увагу. І ви це все надаєте, підказуєте. У нас, на жаль, не так багато часу, тому на завершення ще раз, будь ласка, скажіть, як вас можна знайти, куди до вас можна звернутися? Я розумію, що ви на початку казали, проте зайвий раз, я думаю, він не буде цей зайвий раз.
Ще раз скажіть, будь ласка, де ваші офіси, номери телефонів, соцмережі, де з вами можна знайти контакт?
Дякую, Іване. Мене звати Інна Гавриляк. А ви можете мене знайти, ви можете мені зателефонувати 312-434-2532. Можете зайти на мою сторінку в Фейсбуці Інна Гавриляк або моя офіційна робоча сторінка Інна Гавриляк Real Estate Broker. Також на Instagram Інна Realtor Chicago. А ось також на моїх сторінках є QR-код, де ви можете зі мною поєднатися і можемо розпочати пошук нерухомості. Також у нас є 26 офісів, де я можу зустрітися у будь-якому з них для безкоштовної консультації з вами. Немає різниці, чи ви хотіли би продати, чи ви хотіли би купити. Ми повністю пройдемося по процесі, як підготуватися чи до купівлі, чи до продажі, і підберемо вам найкращу стратегію, яку можливо.
Супер, я дякую вам, дякую, що ви знайшли час завітати до нас. Тому я з свого боку бажаю, щоб у вас були вдячні клієнти, з якими ви разом в співпраці зможете багато нерухомості як купити, так і продати. Тому обов'язково заходьте ще до нас на Radio UA Chicago. Друзі, нагадую, сьогодні у нас в гостях Інна Гавриляк, це ліцензійний брокер, ріелтор та сертифікований спеціаліст із купівлі нерухомості. Дякую.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.